Якщо всістися на бомбу, вона наносить шкоду в розмірі. Що відбудеться, якщо під час розмінування бомби підняти дефюза? Так, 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 ви не помилилися, це шістдесят три факта про бомбу в К С два. До готування цього відео я знав лише один факт про бомбу, це те, що її можна заплентити. Але насправді мені є що вам показати. Спідран по фактам, поїхали. Але стоп, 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 сильно не розганяйтеся, тому що я проводжу розіграш на такий прекрасний новенький дігл. Для того, щоб прийняти участь, потрібно лише підписатися, поставити лайк та залишити коментар. І, звісно, спонсор. Всі ми любимо скіни в К С. В тебе є можливість безкоштовно відкрити п'ять кейсів, а промокод Joffy та підтвердження пошти дасть тобі ще долар на баланс. Та відкривай кейси. Вибитий скін ти можеш покращити в апгрейді. Вивід працює, все чесно. Приймай участь в батлах з іншими гравцями та змагайся в битві снайперів. Прокачуй Battle Pass, в якому гарантовано отримаєш скін. Коротше кажучи, є чим розважитись. Рефералів вже майже стільки, як підписників на каналі. Поповнити баланс можна картою, криптою та скінами з К С, Доти та Расту. Посилання з промокодом ви зможете знайти в описі під відео. Нехай щастить, та пам'ятайте, що відкриття скринь в К С чи на сайті – це лише розвага. Я впевнений, ви не знали про те, що звичайним м'ячем можна скасувати розмінування бомби. На початку К С два завдяки дверям можна було втопити бомбу в текстурі. В Cs G O можна було поставити плент на голову тімейта, тим самим вона зависне в повітрі. К С два вже не працює. За допомогою цієї команди ви роздефюзите бомбу за нуль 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 секунд до вибуху. Здивуйте своїх друзів або навіть виграйте спор. Частку можете віддати мені своїм прекрасним лайком. Установку бомби чутно на відстані вісімсот одиниць. Тобто навіть якщо ти не бачиш противника, ти зможеш почути звук плента і заскочити його зненацька. Стандартний звук початку розмінування чути приблизно на тисячу одиниць. Даною командою можете збільшити чи зменшити радіус вибуху бомби, а при значенні нуль його взагалі немає. К С два був баг, коли гравець захисту міг отримати плент. Таке відбулося навіть на професійній сцені, коли вирішив поставити ставку на те, що КТшник не заплентить бомбу.
Fuck, how's Sponge holding the... What?
Тим часом К Т.
He's a C T! What? He's gonna plant the bomb.
Going on?
Hey! Oh, what? Hold on a second. Hold on a second.
I'm gobsmacked. What's going on here?
Час закладки бомби складає три цілих дві десяті секунди. При дефюзі бомби ви можете кидати гранати, але не всі знають, що гранати можна кидати не тільки правою, але й лівою кнопкою миші. При розмінуванні, якщо опустити голову, можна розвернутися на триста шістдесят градусів, але я не раджу вам юзати це в важливих раундах. Звичайним способом, як ви бачите, вам не вдасться таке провернути. При розмінуванні всі орієнтуються на десятисекундний відлік, але в К С два музика починає грати на одинадцятій секунді, тож навіть якщо музика вже пішла, у вас ще є шанс роздефюзити бомбу.
Чим далі ви знаходитесь від бомби, тим вище можна підняти приціл. Тому краще ставити бомбу, як це роблять професійні гравці. Вони не просто так ставлять її в кут, це тому, що гравець не зможе підняти приціл і чекати на вас в тунелю. Звук бомби відрізняється на різних плентах. Раніше був дуже популярний міф, нібито потрібно розвернутися до бомби, щоб отримати менше урону. Немає різниці, стоїш ти спиною до бомби чи навпаки, урон однаковий. Краще за той час, поки ти зі своєю нуль нуль два сенсою розвертаєшся, пробігти далі від бомби. Але якщо у вас є броня, вона зменшить шкоду від вибуху майже вдвічі. Ставити бомбу можна як лівою кнопкою миші, так і кнопкою взаємодії. А якщо ви знаходитесь на місці, де можливо поставити бомбу, натиснувши на Е, персонаж автоматично витягне її. Максимальна шкода від вибуху чотириста дев'яносто вісім хп. Фразу. Цей голос диктора озвучує актор Захарі Кварлс, аудіодиректор у Valve, який працював над Portal, Half-Life, Alyx та Cs го. Фейковий звук встановлення. Якщо ти почав ставити бомбу і різко відмінив свої дії, то звук початку пленту все одно програється. У К С два ти можеш поставити бомбу навіть через нуль цілих п'ять десятих секунди після закінчення плантабельної анімації. Бомба завжди падає перед гравцем, коли він помирає. Якщо тебе шльопнуть з бомбою в руках, вона падає перед тобою. Це реально важливо для гри. Тому коли ти пробігаєш той же лонг, краще дивитись вперед, а не в сторону К Т. Кидаючи бомбу, ти кидаєш її на пристойну відстань. У К С два можна кинути бомбу десь на п'ять-сім метрів. Гроші за плент – триста доларів кожному терористу. Тобто навіть якщо вас винесуть після пленту, ви отримаєте бабки. Коли бомба випадає, її видно на радарі. Це може дуже допомогти в клатчі. Якщо терорист підніме бомбу, кружки, які можна бачити, зникають. Це означає, що бомбу хтось підняв. Якщо бомба випаде за текстури, то ви вже ніколи не зможете її підняти, навіть з ноукліпом. У старих версіях, якщо терорист виходить за межі карти з бомбою, це був програний раунд. Звісно, якщо не вб'єте всіх КТшників. Зараз, як ви знаєте, бомба повертається на мапу. Ранній дефюз бомби можна було перервати одним пострілом. У К С один і шість бомба мала найбільший звук вибуху у всій грі. В К С два був баг, який мав назву дистанційне розмінування. Суть багу заключалась в тому, що бомбу можна було дефюзити на будь-якій висоті. А як вам баг, завдяки якому можна було ставити бомбу в будь-якому кутку мапи? Дуже крута гра. Дякуємо. Але найголовніше, що за допомогою цього багу можна було проглядати крізь текстури. На картах з водою типу Ancient бомба не тоне. Вона просто лежить зверху, як якийсь батон. Колір проводів при розмінуванні дійсно змінюється, коли в тебе є дефюз кіти. Без кітів один з проводів жовтий, з набором зелений. Максимальна довжина проводів КТшника приблизно два метри. Бомбу можна дефюзити через текстури. Так одного разу сталося на турнірі, де гравці захисту з пленту Б розмінували бомбу, яка знаходиться на пленті А. Що, що, але це було гарно.
За допомогою цієї команди можна отримати велетенську бомбу. До моменту, коли розробники дали можливість ставити неймтег на бомбу, це можна було зробити тільки через файл гри. Після чого бомба відображалась в інвентарі таким баганим чином. Ну а зараз, як ви знаєте, окрім неймтега на бомбу можна прикріпити навіть брелок. Заглушити звук бомби можна хає гранатою чи флешкою. І немає значення, осліпила вас граната чи ні. В Cs G O, хто пам'ятає, звук розмінування можна було замаскувати за допомогою диму. В К С два так не працює. За допомогою цієї команди можна ставити бомбу в будь-якому місці на мапі. Якщо затиснути Л К М перед розмінуванням, відпустити кнопку взаємодії, ви одразу почнете стріляти. При дефюзі можна клацати прицілом та викидувати зброю, та навіть одягати глушак. У бомби є свій радіус вибуху, тому немає різниці, мільйон стінок перед вами чи немає жодної, ви в будь-якому разі помрете. Все залежить від дистанції. Бомба частково блокує шкоду по гравцю, в той час як в Cs G O вона забирала весь урон на себе. У К С два змінився звук встановлення бомби. У К С два звук пленту став більш механічним і технологічним в порівнянні з Cs G O. Вибух бомби – найсильніший вбивчий ефект у грі, якщо не згадувати про той багнутий кавун. Немає іншої зброї чи гранати, яка б несла стільки ж урону в радіусі, як вибух бомби. Бомба передає повідомлення по всій карті. Коли бомбу закладено, усі гравці на карті, обидві команди отримують звукове і візуальне повідомлення про це. Бомба у Cs G O важить по лору десь п'ять-сім кілограм, а ти бігаєш з нею як з пакетом з Ашану. Ну і як у відео по бомбі не пройтись по всім моделькам бомби. В К С один шість це маленький чорний рюкзак із антенами. Щоправда, трохи дивна анімація пленту бомби, коли ти її ставиш, таке відчуття, що це падає не бомба, а дещо інше. К С Source – це сучасний рюкзак з детальнішою моделлю проводів. Вже з'явились текстури металу та більш реалістичні елементи. В Cs G O бомба виглядає як саморобний пристрій, телефон, детонатор, вибухівка. Дуже деталізована, нагадує справжні імпровізовані вибухівки I E D. К С два бомба має ще крутіший вигляд, більше об'єму, справжній планшет-детонатор, стильні текстури. Плюс нові візуальні ефекти при пленті та вибуху. Модель бомби в К С два дуже схожа на реальні імпровізовані вибухові пристрої I E D, про які я вже говорив, які часто збираються з простих компонентів: телефон для дистанційного вибуху, пластикова вибухівка, дроти, таймер. Реальні прототипи подібних пристроїв активно використовувались у різних конфліктах у дев'яностих роках, саме у ці часи, коли створювалась К С. Тож художники і дизайнери Valve надихалися реальною технікою мінування. Терористи з бомбою рухаються з тією швидкістю, що й без неї. У К С два після вибуху бомби залишаються обгорілі текстури на землі. При пленті бомби немає різниці, куди ти дивишся, анімація закладки завжди однакова.
У Cs G O і C S два вибух супроводжується мікровібраціями камери. Іноді команди спеціально не добивають ворога, щоб дочекатись пленту і забрати більше грошей. Ви здивуєтеся, але бомба має власну хітпоінт-систему. У Source движках у бомби навіть прописані внутрішні Х П, хоч вони і не використовуються у звичайній грі. А що відбудеться, якщо під час дефюзу бомби я підніму набір? Самому цікаво, давайте глянемо. Блять. На жаль, нічого не сталося. На цьому кінець відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, то обов'язково підпишіться та поставте лайк, адже воно вам сподобалось. До зустрічі. Ай, блять, уїбався.